That be shorter than stone. When you blowing on my phone, you been with sexual tone. When I wanna leave alone. When you blowing on my phone, you been with sexual tone. When I wanna leave alone. Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. Keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking.
Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. У нас завжди автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування офіційного дилера та чесною інформацією про автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, тому підписуйтесь, слідкуйте за нами, будемо за це вам вдячні. Ну а по автомобілю. Це у нас Skoda Octavia 2019 року випуску, яка приїхала до нас з Нідерландів. Вже є розмитнена та готова до першої постановки на облік. Першочергово скажу по стану автомобіля. Він є без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром надам на вимогу будь-кому бажаючому. Маємо тут двигун 1,6 дизель на 85 кВт потужності. І є механічна коробка передач та пробіг 193 тисячі кілометрів. Комплектація дуже файненька. Вона має ось такі класні титанові диски на зимовій гумі. Диски без пошкоджень, без бровочної хвороби так званої. Вся машина йде в хромі, на заводському тонуванні, парктроніки присутні. Ну, такий дуже гарний та глянцевий стан автомобіля. Ну і зараз зайду ще до салону, покажу, як вона виглядає в салоні. Так. Ось такий у нас гарний збережений салончик, він є комбінований, шкіра з тканиною, кермо є перфороване. Жоден елемент ніде не перешивався, не фарбувався, все є в оригіналі. Точний пробіг у нас 193 391 км. Ось так виглядає у нас ручка КПП. Маємо підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, велику сенсорну мультимедію, там і навігація Європи та України, Android Auto, Apple CarPlay, все присутнє. Так виглядають дверні карти у нас. Також покажу, який вигляд має задній ряд сидінь.
Підлокітник присутній, дверні карти. Йдемо до багажника. Шторочка на місці. Працює гарно. Стан кришки багажника без зауважень. Маємо додатковий коврик гумовий, який можна перевернути, якщо треба щось брудне возити. Також тут йде повноцінна запаска, яка ні разу не вдівалася. Ну і домкрат, крюк, ключ, все в комплекті. Ну і йдемо до правої сторони. Вигляд дверних карт, сидіння. По потолочку все чисто. Стан автомобіля дуже-дуже файний. Ось так у нас виглядає пасажирське сидіння. По сервісах у нас вона вся обслужена. Тут повний пакет документів, книжок. Є голландські техогляди, які були от пройдені до 24-го року, а пройдені були в 23-му році. Це відносно пробігів. Також всі заїзди від офіціала. Купа-купа паперів, все є присутнє. Ну а кому потрібно, то ось ще він код для різних перевірок, які ви собі знаєте. Ну а кого вам зацікавить цей автомобіль більш детальніше, зв'язуйтесь з нами. Ми з радістю надамо будь-яку вам потрібну інформацію. Ну і всім дякую за перегляд та до зустрічі!